Період псевдопровідників приходить до свого логічного завершення, так само, як і завершується, да, епоха старого світу, так само і псевдопровідники, псевдодуховники, вони зникатимуть з наших екранів, тому що в п'ятому вимірі їм немає можливості проявлятися. Як їх розпізнати? Взагалі це люди, у яких дуже швидко набирається аудиторія, вони дуже швидко стають крізь помітними, їх дуже часто везде-везде запрошують, да, тобто вони тільки проявились і одразу. Чому? Тому що у цих людей є певна домовленість, це домовленість не его насправді, повірте, це саме домовленість душі, тому що іноді ми опиняємося в таких умовах, де тобі потрібно певний час відпрацювати, скажімо так, да, для того, щоб пройти свою еволюцію душі, не особистості. Тут, будь ласка, не плутайте. Тобто зараз питання стоїть абсолютно не до особистості, і дуже багато насправді зараз таких псевдопровідників. Чому псевдо? Тому що деякі з них дійсно мають домовленості з астральними вимірами, а деякі з них здатні були взагалі якось хоча б себе розпакувати через проходження оцих там всяких аяуаски, через грибочки і всяке інше. Я абсолютно не засуджую цю історію. Це домовленість душі при народженні тут в аватарі опинитись в таких умовах. І інакше просто душа не здатна буде створити еволюцію. І питання в тому, що відпрацювавши ось цю історію, вони як аватар завершать своє існування. І буде відбуватись перехід. Вони здатні будуть переходити або через смерть тілесно, фізичну, да, або абсолютно, знаєте, як начебто тотально змінилась, повністю тотальна зміна аватара через тотальну зміну свідомості. І вони будуть зникати. Тобто, ну, знову ж таки, да, повторюсь, як ми їх помічаємо взагалі, як ми їх розуміємо, дуже швидко-швидко набирається аудиторія, дуже швидко вони стають крізь помітні. Чому? Тому що тим егрегорам і тим рівням свідомості, де вони опинилися, де вони мають послужити, Їм потрібна жива енергія людей, жива увага. І, відповідно, звісно, вони роблять все можливе для того, щоб ці люди ставали помітними. Да? Ось, але в п'ятому вимірі їм немає можливості саме в такому форматі проявлятися, вони будуть зникати з наших екранів, вони будуть зникати по різним причинам і через різні причини, насправді, і абсолютно по-різному. Ось, тому, коли мене питають взагалі, що ти думаєш про цих духовників, які там через грибочки аяуаску почали себе розпаковувати, ну, якщо чесно, я про них не думаю, але що можу сказати? Ясно знаючи, ясно бачачи, да, дуже багато різних шарів, просторів і вимірів, я розумію, що у душі є свої певні задачі, які вона має пройти. І у деяких з цих провідників дійсно є така задача, дійсно була така задача служити ось такому формату через ось ці егрегоріальні такі взаємодії, скажімо так, да, з різними сутностями, з різними. Ну, аяуаска – це дійсно егрегор, і вона має свідомість, так само, як і грибочки, да, тобто в них є свої наслідки, але ну, є, які від безумія це роблять, да, тому що дань моді, ці взагалі будуть зникати у вигляді умопомішательства, а є дійсно душі, які дуже потужні, але опиняються в таких історіях для того, щоб набрати певної масовості, да, і завершити певну історію, вони створюють такий певний фундамент. І вони є, таких багато, і дійсно вболіваємо за цих провідників, тому що роблять дуже потужну насправді роботу. Іноді їх особистість не усвідомлює, чим це може завершитись, тому що це завершується. І саме для цього, да, для того, щоб певна історія завершилась і розпочалась нова, вони визвались як добровольці для того, щоб це припинилось. Ось. Але ми розуміємо, що окрім душі є ще історія, да, нашого характеру, є ще історія нашого его, нашої свідомості, нашої особистості. І тут відбувається певне нашарування, і який далі обере людина, душа, путь, ніхто не знає. Опинившись в п'ятому вимірі, ми дійсно, ну, настільки багатовимірна, багатошарова і багато рівневі оці гілки вірогідності і реальності, да, яку ми, і заходячи, ми створюємо цим самим, роблячи крок, це ми обираємо свою цю реальність. Да? Поки ми стоїмо, це все вірогідність того, що може відбутись. Як тільки ми робимо крок кудись, це стає нашою реальністю. І от яку реальність ці душі оберуть, ніхто не знає. Тому тільки залишається вболівати за таких людей. Да? А щодо решти, які дійсно це робили як дань моді, тому що тут можна заработати, тому що тут там ще щось, да, оцю транслювали оцю псевдодуховність, повірте, вони дуже швидко здатні будуть зникати з екранів, тому що в п'ятому вимірі в них немає ніякої можливості абсолютно проявлятись в такому форматі. Тому спостерігайте, робіть свої висновки і ну, просто не дивуйтесь, да, тому що чим ближче до кінця 25-го року і початку 26-го ми будемо помічати, по-перше, абсолютно нові платформи для проявлення, і на цих платформах здатні будуть дійсно проявлятись, ну, як це так би сказати, дійсно із своєї істини. Тобто це не означає, що здатна зникнути людина, але те, чим вона, наприклад, займалась, транслюючи там якусь там духовність там, чи ще щось, да, на тих платформах вона не здатна буде це робити, тобто якщо це не її істина, якщо людина, не людина, да, якщо це псевдопровідник, то це не істину він транслює, відповідно, вони не здатні будуть там цю нішу проявляти. Ось тому спостерігайте і дійсно готуйтесь до цікавих змін. Іноді вони будуть досить агресивні, але якщо ми глибоко спимо, то такий у нас і будильник. І от подумайте зараз над тим, наскільки сильно спить колективна свідомість нашої країни, і не тільки насправді нашої, взагалі людства, що у нас досі відбуваються війни. І це наш будильник.